Е, Я пам'ятаю, як я отримав п'ять кульових, і я розумів, що я вже помираю, в принципі, це мій кінець. От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі. Тобто мене дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по-перше, оцей момент, знаєш, віриш ти чи не віриш, момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію вообще в житті. А я на той момент, кстати, ближче, напевно, до атеїста був, поняв, ніж до віруючого, не дивлячись там на моє християнське минуле. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе, ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спасе. Ти, ти як уже уходиш з цього життя, отут, звісно, стає дуже страшно. І ти намагаєшся знайти якусь надію, за що взятися, і це Бог. Тобто, по-перше, там немає невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя отак пролітати. Реально, ти думаєш за всі-всі-всі моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обідив, чи щось зробив не так, чи там ти щось хотів довго робити, і ти не робив, поняв, не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе.